Всім привіт! Мене звуть Лера, і я вас рада бачити на цьому каналі. Це моє перше відео саме на цьому аккаунті, тому що це новий канал. До цього в мене вже був канал, але він старий, я його покинула 1,5 роки тому. І вже трішки підросла, тому хотіла здійснити щось нове. За це можна і лайк поставити. В цьому відео ви побачите, як я готуюсь до школи, а саме до дистанційної школи. Там будуть різні дії, різні думки, і це все буде в цьому відео. Це відео вийшло дуже великим, тому я його розділила на дві частини. І ця частина доволі велика, але в ній весь день. А друга частина і з іншого дня. І я її виставлю через неділю. Або якщо вам дуже сподобається ця частина, то другу частину я виставлю раніше. Ось. Просто поставте лайк, щоб я знала, що вам сподобалось це відео, і щоб я знала, що ви хочете, щоб я вдосконалювалась разом із вами. Ну що ж, візьміть якісь солодощі, заваріть собі чай та приємного вам перегляду. А зараз в мене сніданок. Сьогодні я снідаю трьома млинцями та згущеним молоком. А ще все це я запиваю ось таким от чаєм. Обожнюю м'ятний чай. Зелений м'ятний чай. Ось це от прям любов всього життя. Перше діло, яке мені потрібно зробити перед 1 вересня, це прибратись у своїй кімнаті. Ви, напевно, вже помітили те, що кімната без ремонту. Це тому, що я зараз не в своєму домі. Це не моя домівка. Я ніяк не можу вплинути на те, Як виглядає моя кімната. Але я можу змінити її, прибравшись в ній. Це максимум, що я можу на даний момент. Це мене засмучує, але я повернусь до себе додому і все буде гаразд. Я буду у своїй улюбленій кімнаті з гарним ремонтом і умовами. Ну, я хоча б на це сподіваюсь. А як буде насправді, я не знаю. Своє прибирання я почну з вікна. Воно дуже старе таке, тобто реально старе вікно. Але я його зараз буду мити. Сподіваюсь, у мене все вийде і воно стане трішки краще. Квартира справді дуже стара, але жити в ній можна, якщо хочеш жити. Буду намагатись ось із цим щось зробити. Тут, бачите, на цих пташках є трішки павутини, між ними є павутинка якась. І, тобто, шпалери тут теж грязні. Все, що я можу зробити, це просто трішечки тут прибратись. За діло!
I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't Back around, girl, if you're not trying.
Так, я протерла трішечки. Зараз мені потрібно протерти свій стіл робочий, на якому я буду навчатись. Ось. І помити підлогу. Мені потрібно помити підлогу. Так. Зараз прийду із наборчиком. Я вже приперлася із шваброю. Зараз буду мити підлогу. Ну, а ви будете за цим слідкувати. Ось я вас зараз мотивую вимити свою кімнату. Мити кімнату. Це потрібно робити, щоб не дихати поганим повітрям. Особливо, якщо ви в місті знаходитесь. Зараз я в місті, тому що в селі в мене та кімната не забруднялась. А в місті, на жаль.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now.
До речі, спати на матрасі це доволі зручно, <laughs> тому що, по-перше, він м'якенький і підстраюється під твоє тіло. А також це дуже зручно, коли ти миєш підлогу, тому що ти можеш його поставити куди завгодно, пересунути, і тобі буде зручно. Але, блін, чому воно таке все пожмакане? Так, я на ньому ходила, коли витирала цю стіну, але мені так не хочеться його перестеляти через кожні 5 хвилин. Ось це мінус.
You crying. Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
Я протерла підлогу у всій квартирі, але весь процес я вже не стала знімати.
Зараз я так трішки <laughs> спітніла, тому що це було реально жарко. Я переплетаю свій хвостик. У мене не дуже поки що виходить, тому що я зовсім недавно знайшла ось такий ось крабик. Це єдиний крабик, який хоч якось тримає моє волосся, якого дуже багато, воно густе, тримається на соплях. Це реально. Зараз я подивлюся в свій блокнот. Як це буде, боже мій. Щоденник. Я не думала, що щоденник — це те ж саме, що ежедневник. Я в афізі. Афізі. Афігі. Афігі. Афізі. Боже, і я не розумію, як працює ця мова, тому пробачте мене. Я не можу. Ось остання сторінка — це в мене планер. Ось так, спам'ятала планер. Ось. І що я сьогодні повинна зробити? Перше, я тут писала на російській мові, тому прочитаю теж на російській. Приготовить комнату. Далі. Уход за собой. Це потім. Далі. Сделать тренировку. Составить планер. На 1 вересня зіставити всі плани, що я повинна буду робити і так далі. І інше. Пойти по магазинам плюс прогулка. Просто провітритись, відпочити трішки, тому що завтра буде теж доволі складний день і мені потрібно бути готовою до нього. Ну, а зараз я буду виконувати тренування, буду або розтягуватись, або просто робити якісь вправи на прес, на дупку, <laughs> ну, щось таке. Ви теж тренуйтесь. Кожен день. <laughs> У мене там кричать. Ще я виглядаю дуже погано. Пробачте мене. Є декілька дівчат, блогерів, які мені подобаються.
І я беру відеоуроки у них. Ось так. Ну, не відеоуроки, а ви зрозуміли, тренування я беру відтут. І якщо вам буде дуже цікаво, то ви можете написати мені в інстаграм або тут в коментарях, спитати, що це за дівчата, я вам все розповім.
Try to pretend that they're not your friends. Come to an end. And all I wanna do is wake up next to you. And all I wanna see is staring right in front of me. I make amends, but you're trying to.
Итак, тренировка была очень жаркая. Я думаю, по мне это заметно. Сейчас я пойду в душ. Мне нужно помыть голову и просто самой освежиться, потому что вся потная. Так, я вже вийшла з душу. Я не сушу волосся феном, тому що вважаю, що воно від цього дуже ушкоджується, пошкоджується і інше, да, може з ним вийти, але я все одно іноді можу підсушити волосся, тому що із феном укладка виходить гарніша все одно, волосся не так пушиться. Ну, а зараз в мене вже така почалась хвилинка, яка призначається лише мені, до себе, до свого тіла. Зараз я буду робити собі манікюр та педикюр. А також я хочу нанести маску плівку на носик, щоб видалити зайвий.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great, and I know I can escape. I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great.
Тільки що я спілкувалась із моїми друзями на різні теми. Поки я розмовляла з моїми друзями, я з'їла млинчик із ікрою. Напевно, це так. Пройшов деякий час, моє волосся вже достатньо висохло, але ще воно мокреньке, тому зараз я його підсушу. Досушила його трішки. Зараз я буду обідати ось таким супчиком гороховим. Після цього в мене, напевно, буде десертик. Я трішки помонтувала відео, спам'ятала, що, як, де, куди, коли. Ось, і зараз я зібралася йти до магазину. Ось так. Я додала до мого образу ось такий кулон та сережки, колечко і резиночку. Так, сподіваюсь на те, що мене чутно. Я зараз йду до магазину, а саме в Єву. Дуже гарна погода якраз для прогулянки. Мені дуже подобається. Не жарко, так гарно, от гарно все. Тільки що повернулась із магазину. Я йшла туди за кетчупом. Але спочатку я зайшла в Єву, щоб на зворотньому шляху я повинна була зайти до магазину, в якому повинна була купити кетчуп.
І знаєте що? Була сирена. Всі виходили з магазину. Я така: клас, добре, круто. Я повернулася додому. В Єві я собі купила ось такі резиночки, тому що я їх дуже люблю. Вони дуже, дуже, <laughs> дуже зручні. Ось, зручні. І ось таку жвачку. Ось такий в мене був похід за кетчупом. Кетчуп не купила, сирена прозвеніла. Я повернулася додому. Ось така в мене вечеря. Це рибка, але я не знаю, що це за риба. Мама сказала, що вона дуже смачна. Рис, помідори, сік ось такий з вроде як з апельсину. Я прямо зараз дивлюся відео Каті Адушкіної. І я просто дуже захоплена нею. Вона дуже велика молодець. Дуже. І я розумію, що мені до неї дуже далеко. І знаєте що? От зараз я так знімаю, так енергійно, і зараз, тільки зараз я почала розуміти те, що все відео, весь день я знімала недостатньо енергійно. І, скоріш за все, через це все я не передавала вам свої емоції. Відео буде виходити не те, яке я хотіла. Я просто сподіваюся на те, що в інші рази я вже буду знати, як це робити, тому що я трішечки вспам'ятала, трішечки війшла в потік, тому ось так. Буду намагатись бути краще. Ну а тепер зараз мені потрібно скачати книжки, тому що в цьому році вчуся дистанційно, на жаль. <laughs> Тому що я дуже скучила за своїми однолітками, за своїми однокласниками, за своїми друзями, які зараз по всій Європі. Колись ми зустрінемося. Я дуже на це сподіваюся. Дуже. Завтра 1 вересня, і я не можу в це повірити. Реально не можу в це повірити, тому що ще недавно я закінчувала 8 клас. Зовсім недавно, ось недавно, реально, дуже недавно.
І час пролетів дуже швидко. Я завантажила всі книжки, які нам вислали, тому що є один вчитель, який не вказав книжки зі своїх предметів. Ці предмети мені не дуже потрібні, і тому я можу ну так, відноситись до них не дуже. Що з моїми очима? В мене алергія, вона вже проходить, зудять очі. І коли я себе чухала, я штрикнула себе пальцем.
I'd show you all around. If there's anything left in this town. If I said the things you want me to, might lead to someone else but you.
Ось так виглядає мій вечірній догляд за собою. Ще єдина така штука, котру мені потрібно зробити, це записати плани на завтра, плани дій на завтра. Поки що я розпланувала свій завтрашній день до 4:00. Планувати свій час дуже допоможе вам у житті. Це дуже потрібно. І якщо ви не вмієте говорити собі ні або так, чи планувати свій час, ви будете непунктуальною людиною. А це погано. Зараз ще 10 хвилин буду лазити в телефоні, відповідати на оповіщення, тому що я сьогодні пропала з інтернету. Ну, а я вам бажаю гарних снів, якщо ви зараз теж у ліжку. Зустрінемось з вами вже завтра. До зустрічі!